Тільки уявіть собі світ, у якому поняття демократії, філософії чи театру могли просто не виникнути. Звучить дико, правда? Але саме така загроза нависла над античною Грецією, коли на її порозі з'явилася наймогутніша імперія того часу. Греко-перські війни – це не просто якась там серія давніх битв. Ні, це справжня епічна історія про те, як жменька вільних міст кинула виклик справжньому велетню і, по суті, назавжди змінила хід історії. Тож давайте зануримося в цю сагу, що визначила долю західного світу. Подивіться на це. З одного боку, імперія Ахеменідів, гігант, що розкинувся від Індії до Егейського моря, з майже незліченними ресурсами та арміями. А з іншого, що ж, з іншого боку, просто набір невеликих, часто ворогуючих між собою грецьких міст держав. Здавалося б, результат очевидний, правда? Але, як ми знаємо, історія обожнює дивувати. Отже, що на нас чекає? Пройдемося по ключових моментах. Спочатку глянемо на велич і, що важливо, слабкість Персії. Потім дослідимо світ цих вільних, але таких роз'єднаних греків. Дізнаємося, з якої іскри все почалося. Переживемо разом легендарні битви, що увійшли в історію. І, звісно ж, розберемося, як перемога греків відлунює і до сьогодні. Ну що ж, почнемо з Голіафа. Імперія Ахеменідів – це, без перебільшення, перша справжня наддержава стародавнього світу. Вона об'єднала десятки народів під владою одного царя. Це була просто колосальна, добре організована машина, яка трималася на величезній армії і, звичайно ж, багатствах підкорених земель. Так, структура перської армії, вона справді вражала. У них була так звана десятинна система, тобто воїнів об'єднували в десятки, сотні, тисячі. Це дозволяло дуже ефективно керувати просто неймовірними масами військ. Сила, звісно, була в їхній кількості, потужній кінноті та смертоносних лучниках. Але, як то кажуть, у кожній силі є своя слабкість. Їхня армія – це такий собі вінегрет з підкорених народів, з різним озброєнням, слабкою підготовкою і, що найголовніше, дуже сумнівною вірністю. І саме це робило їх вразливими. Та попри всю цю зовнішню міць, імперія, знаєте, вже починала тріщати по швах. Повстання в Єгипті та Вавилоні висмоктували величезні ресурси. І от цар Ксеркс, готуючись до походу на Грецію, пішов на абсолютно відчайдушний крок. Він конфіскував і просто переплавив священну золоту статую бога Мардука з Вавилону. Тільки вдумайтесь, це було не просто пограбування, це було святотатство, яке не лише дало йому гроші на війну, але й посіяло глибоку ненависть і підготувало ґрунт для майбутніх повстань. І знаєте, що цікаво? Наступник Ксеркса, Артаксеркс, нібито сказав фразу, яка чудово показує контраст. Царська справа не в тому, щоб брати, а в тому, щоб давати. Це ніби натяк на те, що навіть у самій Персії вже тоді розуміли, політика грубої сили та конфіскацій працює далеко не завжди.
Гаразд, з Голіафом розібралися. А що ж Давид? Давайте перенесемося на інший бік Егейського моря. Світ греків – це щось кардинально інше. Це така собі мозаїка з незалежних міст-держав, полісів. Вони цінували свою свободу понад усе на світі, але при цьому були абсолютно роз'єднані, постійно сварилися і воювали між собою. Такий от парадокс.
Так у чому ж був секрет грецької військової сили? А секрет цей звався гопліт, важкоозброєний піхотинець. Але його сила була не в тому, що він якийсь там супергерой. Ні. Його сила була в єдності, у щільному строю під назвою фаланга. Це, по суті, жива стіна зі щитів та списів. І саме ця дисциплінована машина, а не окремі воїни, становила головну загрозу для персів.
Добре, на суші зрозуміло, а на морі? Ну тут ситуація, на перший погляд, знову була на користь персів. Їхній флот був значно-значно більшим. Але греки зробили ставку не на кількість, а на якість. Їхній козир – це трієри – легкі, швидкі, неймовірно маневрені кораблі, створені для однієї мети – таранити і топити ворога. І ця різниця в підходах, як ми побачимо, стане вирішальною.
Ну, як це часто буває у великих історіях, усе починається з малого. Якийсь локальний конфлікт, який розростається як снігова куля і перетворюється на глобальне протистояння. Давайте ж подивимось, яка іскра запалила це полум'я.
І цією іскрою стало так зване Іонійське повстання. Це коли грецькі міста на узбережжі сучасної Туреччини, які були під владою Персії, вирішили повстати. І от коли Афіни, єдині з материкових греків, надіслали їм допомогу, все, шляху назад уже не було. Це був прямий виклик перському царю Дарію. І Персія, звичайно ж, не могла залишити таку зухвалість безкарною. Її погляд звернувся на Грецію.
І от ми підходимо до найцікавішого – до битв, назви яких знає, мабуть, кожен. Це не просто перелік військових сутичок, це справжні поворотні моменти історії, які й досі надихають і змушують замислитися про мужність, стратегію та ціну свободи.
Марафон, Фермопіли, Саламін і Платеї. Чотири назви, чотири легенди. Кожна – це ціла історія. Марафон – це несподівана перемога, що дала надію. Фермопіли – символ безсмертної мужності. Саламін – тріумф геніальної стратегії. І Платеї – остаточне звільнення.
Почнемо з марафону. Це був, ну, це був справжній шок для всього античного світу. Уявіть собі, ніхто не вірив, що це можливо, коли афінські гопліти, всупереч усім прогнозам, просто бігом атакували і розгромили переважаючі сили персів, вони зруйнували міф про їхню непереможність. Це була не стільки військова, скільки величезна психологічна перемога. Той самий момент, коли Давид показав, що може перемогти Голіафа.
А далі Фермопіли. Просто скажіть це слово. триста спартанців. Так, вони врешті-решт загинули. Так, це була тактична поразка. Але їхня жертва не була марною. Вони затримали незліченну перську армію і дали грекам найцінніше – час. Час, щоб підготуватися. І вони стали вічним, безсмертним символом самопожертви.
Отже, постає питання: як, маючи невеликий флот, перемогти ворога, який переважає тебе втричі? Здається, неможливо, правда? Саме це питання стояло перед афінським стратегом Фемістоклом. Він чудово розумів, що у відкритому морі його флот просто знищать, але його відповідь на цей виклик продемонструвала всю силу людського розуму проти грубої сили.
І план Фемістокла був просто геніальним у своїй хитрості. Він не став боротися з персами на їхніх умовах. Навпаки, він змусив їх грати за своїми правилами. За допомогою хибного повідомлення він заманив гігантський перський флот у вузьку Саламінську протоку. І там, у тісняві, їхня головна перевага, кількість, просто зникла. Маневрені грецькі трієри одна за одною таранили і топили громіздкі перські кораблі. Це був чистий тріумф тактики.
Саламін став переломним моментом на морі, але війну треба було закінчити на суші. І цією фінальною крапкою стала битва при Платеях. І що тут найважливіше, уперше за довгий час об'єднана армія грецьких полісів, забувши про всі свої чвари, діяла як єдине ціле. Вони разом розгромили перське військо і назавжди вигнали загарбників зі своєї землі.
Отже, перси розбиті, Греція вільна, кінець історії? Аж ніяк. Насправді це був тільки початок, початок нової ери для всієї західної цивілізації, початок того світу, який ми, по суті, знаємо сьогодні.
Так що ж ми отримали в сухому залишку? Ну, по-перше, перську експансію в Європу було зупинено. Крапка. По-друге, ця перемога створила умови для неймовірного розквіту Афін, їхнього золотого віку, який подарував нам філософію, театр, демократію, тобто основи нашого світу. Але, звичайно, є й інший бік медалі. Перемога посіяла насіння майбутнього конфлікту. Домінування Афін почало викликати заздрість і страх, що зрештою призвело до нової, ще більш руйнівної війни.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. А що, якби все пішло інакше? Якби фаланга зламалася під Марафоном, а трієри потонули б біля Саламіна? Можливо, ідеї свободи особистості, демократії, наукового мислення так і не набули б того розвитку, який вони отримали. Це питання, на яке немає простої відповіді, але воно змушує зрозуміти одну річ. Наскільки ж крихкою була та давня перемога і як сильно вона вплинула на світ, у якому ми живемо.